президентка Асоціації зоозахисних організацій України та голова юридичного департаменту громадської організації URSA.
Вітаємо, пані Марина, слава Україні!
Вітаємо, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Так, пані Марина, ми з вами продовжуємо тему відстрілу тварин, який, на жаль, дозволено у Львівській області. Як ми вже зазначили з нашим попереднім гостем, паном Орестом, він сказав, що під час воєнного стану заборонене полювання, ми про це знаємо. Але чому тоді дозволено відстрілювати тварин? На якій підставі, власне, це роблять?
Ну, дивіться, полювання, воно заборонене, але воно забороняється місцевими адміністраціями. Тобто воно не на загальнодержавному рівні заборонено.
Угу.
Тобто кожна область у себе забороняє конкретно на своїй території полювання. Але у нас є в законодавстві такий нюанс, який дозволяє управлінням лісового господарства і мисливства і обласним державним адміністраціям надавати дозволи на відстріл шкідливих тварин. На жаль, у нас в законі про мисливське господарство і полювання є 33 стаття, в якій зазначено, ну, саме зараз відлов та відстріл та відлов хижих та шкідливих тварин, добування мисливських тварин для наукових цілей, переселення в нові місця перебування. Тобто в нас до сих пір в законодавстві існує таке формулювання, як шкідливі тварини. Ну, взагалі в природі все збалансовано. Шкідливі тварини – це взагалі, да, як ви сказали правильно, в нашому тисячолітті, це взагалі в 2025 році це звучить якось, ну, дуже неправильно.
Абсурдно.
До цих шкідливих тварин відносять, як було вже перелічено, вовків, лисиць, сірих ворон, бродячих котів та собак. І їх відстріл, ну, згідно цієї статті, дозволено в межах мисливських угідь мисливцями під час полювання на інші види тварин, ну, тобто посезонно, да, а єгеря можуть відстрілювати перелічені види тварин, яких, ну, називають шкідливими, цілий рік взагалі без всякого дозволу. Тому от така ситуація у нас існує. І саме адміністрації обласні і центральні органи виконавчої влади користуються оцією нормою в законодавстві. Ну, якби легалізують. Да? Ми розуміємо, ну давайте наголосимо ще на тому, що ми знаємо, хто такі мисливці. Судді, прокурори, голови районних і обласних адміністрацій, тобто, ну, вся верхівка така, да, чиновнича. І Ну, для них це, скажімо так, така кривава розвага, їм це подобається, і чому би не пополювати, ну, яка різниця їм, там кабанчика вбити, зайчика вбити чи кішку і собаку. Ну, вбивство, воно є вбивство, це вбивство живої істоти, вони отримують від цього задоволення, і, ну, їм аби когось вбити, постріляти, і я думаю, що немає різниці на кого, тому вони от і дозволяють отакі рішення видавати.
Чи можливо взагалі якось запобігти отриманню цих дозволів у майбутньому?
Лише змінювати законодавство, наполягати на зміні законодавства. Ми ці питання проговорювали з Міністерством екології. Попередній міністр був заступник міністра пан Краснолуцький, він йшов з нами на діалог, і ми готували навіть проект закону. Зараз прийшла нова міністерка. Хочу заявити, що нещодавно ми побачили її фотографію на зустрічі з Асоціацією мисливців України. Тобто це такий крінж, вибачте, Міністерство екології, яке має на меті збереження навколишнього природного середовища і захист диких тварин, зокрема, починає товаришувати і налагоджувати співпрацю з мисливцями. Тобто з зоозахисниками зустрічі не було. Взагалі ніяких діалогів з зоозахисниками не було, але з мисливцями вже налагодили співпрацю. Скажу так, попередні міністри цього собі не дозволяли. А тут от ми бачимо це, ну це взагалі, я не знаю, це жахлива така ситуація, що просто в голові не вкладається.
Виходить так, що назва міністерства суперечить діям.
Так. Ну тобто, якщо налагоджують співпрацю з вбивцями тварин, то про який захист тварин і про який захист навколишнього природного середовища може йти мова? Ви подивіться просто, пані Світлана, наша міністерка, на фотографії з головою Асоціації мисливців України. Ну, це в грудні місяці, 5 грудня.
Насправді дуже абсурдна ситуація, нібито ті люди, що мають захищати тварин, і тут виходить таке, це жахливо насправді. І наостанок хотіла б ще вас запитати, власне, яку влада має запровадити альтернативу відстрілу тварин? Що повинна влада робити? Орест уже зазначив про те, що повинна виконуватись повністю кампанія вакцинації від сказу, тому що на Львівщині вона не повною мірою виконується. Які ще методи можуть бути залучені?
Ну, дивіться, перш за все потрібно впливати на джерело безпритульних тварин. Да? Тобто ми можемо постійно боротися з наслідками, там, будувати притулки, розміщувати в притулки цих котів і собак, шукати для них нові сім'ї, але ми з цим ніколи не впораємося. Вони будуть весь час на вулиці, бо їх постійно викидують на вулицю, безвідповідальність власників. Тому потрібно впливати на джерело. Перше, це проводити інформаційно-просвітницькі кампанії щодо недопущення неконтрольованого розмноження домашніх тварин, щодо необхідності стерилізації домашніх тварин. Ну і, звісно, на законодавчому рівні ввести обов'язкову стерилізацію, відповідальність за нестерилізованих тварин. Тобто наразі потрібно, скажімо так, припинити оце ось масове розмноження домашніх тварин, викидання на вулицю. У нас їх дуже багато, особливо на цих прифронтових територіях, там, де ведуться воєнні дії, там дуже багато покинутих тварин, вони розмножуються, їх стає ще більше, більше, більше. Волонтери, зоозахисники просто вже не справляються з цією навалою безпритульних тварин. І, ну, звісно, потрібно впливати на причину. Це буде дієво, а боротися з наслідками ми просто будемо безкінечно. Це, ну, потрібно врахувати просвітницька робота з людьми і законодавчі акти.
Так, безперечно, ми повністю погоджуємось з вашою думкою. Це дуже важливо проводити просвітницькі заходи, тому що, мабуть, навіть деякі люди не розуміють, що потрібно стерилізувати тварин, ну, можливо, в селі або в інших якихось маленьких містечках, тому що не проводяться якісь активні освітні події, де люди можуть про це почути, побачити, що це можна зробити безкоштовно, що іноді є заклади, мабуть, в кожному місті, де це можна зробити безкоштовно, не використовуючи своїх коштів, бо, можливо, в когось немає цих коштів. Тому це дуже важливо, коли ти береш відповідальність за таке маленьке життя. Дякуємо вам за те, що ви пояснили детальніше цю ситуацію з правової частини і з такої гуманної, я б сказала, тому що ми сьогодні зачіпаємо важливу тему про тварин, тому що хто, як не ми, їх захистить, безперечно. Дякуємо вам. З нами була Марина Суркова, це президентка Асоціації зоозахисних організацій України та голова юридичного департаменту громадської організації «URSA».
Дякуємо вам.